Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу відкрити картки, оці листівки літніх акцій 2024 року. Вчора я їх відкривав не на відео, та там, в принципі, нічого такого хорошого і не було. Подивимося, що буде сьогодні. І плюс до того хочу зробити огляд, розбір по характеристиках. Якщо вдасться, то навіть і бій покажу на T42, американський середній танк 8 рівня, прем, той, який зараз доступний у прем-магазині. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з літніх акцій. Відкриваємо картки, не забувайте писати, що у вас там випадає, можливо, щось хороше. Так, 3D стиль Viper Noir, у мене він є. Він мені випав по типу як з 32% знижкою за 370 гривень. Ну, так собі. Далі Шкода Т-27. У мене вона є. Мені подарував один із підписників, коротше кажучи, цю прем-машину, прем-СТшку чешську. Далі Черчилль 3, у мене він є і вже другий раз випав він мені. Дивіться, за 238 гривень. Не знаю, яка була знижка попередня. В перший день, коротше кажучи, він мені випадав. І далі дивимося, два строкові особисті резерви до кредитів на одну годину. Це добре, тому що в мене вони вже закінчилися. І навіть якщо вони строкові на 7 днів, я їх все одно використаю. От такі от картки мені сьогодні випали. Не забувайте писати, що випадає у вас. А тепер переносимося до гаражу і будемо говорити про T42, американський середній танк 8 рівня Прем. І так, друзі, тепер ми перенеслися в гараж і зараз будемо розбирати T42 з гаражу. Звісно, чим він виділяється в першу чергу, це унікальним зовнішнім виглядом. Тобто на T42 зараз от встановлений 3D-стиль «Великий улов» називається, він присвячений фільму «Хлопаки». Якщо подивитися більш детально, то ми можемо побачити тут ряд елементів, які зв'язані з героями з цього фільму. Доволі непогана штука, плюс до того в нас йде в комплектах, в цих, що можна придбати в прем-магазині, екіпажі. Там два іде екіпажів. Початковий набір там в районі 800 гривень коштує. Дехто почав задавати питання, як танк T42 нормальний чи ненормальний, тому я вирішив просто-напросто його розібрати, а чи купляти кожен вирішує сам. Я нікого не змушую, друзі, просто огляд цієї машини. Перше, що я хочу вам розповісти, це, звісно, за бронювання даної машини і живучість даної машини. 1350 одиниць у нас міцність, тобто нормальний показник 1350-1400 – це хороший стандарт для СТ-шки 8 рівня.
Бронювання корпуса 102 76 25, бронювання башти 216 64 76. Що ми з цього можемо усвідомлювати? Зараз я виведу зображення з TenGG, тому що ми так не подивимося, він як на аукціоні зараз стоїть. Тобто цей мод, він не працює, бронювання корпуса в гаражі, щоб подивитися. Але дивіться, у нас по корпусу 102 мм, тобто приведена броня буде в районі 100 НЛД, трішечки менше, мабуть, 90, десь 80, і ВЛД десь 120 мм, тобто буде пробиватися по масці самої башти 250 мм, щоки рикошетні, так, тут кути є, 70 мм у нас лючок приблизно. Зараз ви це все бачите, і по щоках башти, то тут десь 230, може, міліметрів, в таких діапазонах 240, ну 220, в залежності, коротше кажучи, від ракурса. Тобто лючок будуть пробивати, корпус повністю пробивається, борти в основному не будуть танкувати, тому що всього 76 мм, це все зрозуміло, будуть пробиватися тільки під великими кутами, може без дамагу заходити, наприклад, у ту саму гуслю, не без того. Тобто від самої башти тільки можна буде щось відтанковувати. Це основна така фішка по живучості, маю на увазі. А тепер давайте подивимося по вогневій потужності, повністю характеристики всі розберемо, що ж це за машина така. 90 мм гармата, тобто калібр невеликий, середня шкода за постріл 280 одиниць, не самий маленький виходить дамаг, але і невеликий, друзі. Це не 320, це не 300, це всього-навсього 280. Така серединка, можна сказати, між маленьким і між нормальним. Далі дивимося, середнє пробування броні 190 мм. Це дуже мало, друзі, це ББшки 190 пробивають на близьких дистанціях і 170 пробивають на великих дистанціях. З цього ми можемо зрозуміти, що ця машина не для фарму однозначно, тому що дуже важко грати з таким бронепробиттям. 814 метрів на секунду у нас швидкість польоту снаряду, тобто вони некомфортні по швидкості польоту снаряду. Якщо дивитися по підкаліберній голді, то тут ситуація, звісно, набагато краща, тому що пробиває голда на близьких дистанціях 268, на великих дистанціях 245, тобто втрачається бронепробиття. І швидкість польоту має 1410. От голда тут комфортна. Тобто, практично, знаєте, в 50 чи 70 навіть відсотках вам прийдеться грати на голді, якщо ви захочете щось настрілювати. По фугасах 370 підвищена шкода, 45 всього міліметрів пробивають, тобто небагато, і швидкість польоту 732. Тобто фугаси некомфортні. Некомфортні по всіх показниках, альфа не дуже велика порівняно з іншими однокласниками, наприклад, так 370 це не дуже багато, 45 пробуває також не дуже багато, і швидкість польоту ще й погана 732 метра на секунду. По інших показниках давайте розбиратися. Середня шкода на хвилину в базі 1926, тобто нічого особливого. Так це розкачається, буде десь приблизно 2300, ну наприклад.
Розкид на 100 метрів 0,32, також цей показник розкачається, буде десь приблизно 0,3-0,29. Тобто по розкиду ніяких претензій немає, нормально. Час зведення 1,92 прекрасно, але в нас є один ще мінус. Дуже величезний мінус, я думав, його не буде, але коли почав копати і дивитися по характеристиках, я зрозумів, що тут погана стабілізація, друзі. Стабілізація у нас в русі 0,20. Це дуже погано, друзі, для СТ-шки це дуже погано. 0,20 при повороті шасі і 0,10 при повороті башти. Тобто при повороті башти ще нормально 0,10. Але при повороті самого шасі і на ходу, то, блін, 0,20 це дуже багато. Тобто некомфортний танк по стабілізації. Однозначно сюди треба ставити, наприклад, той самий стабілізатор, гарматний досилач і, скоріш за все, турбонагнітач. Зараз ми дійдемо до динаміки, чому я так кажу. Мінус 10 плюс 20 кути ідеальні. Опускається мінус 10 прекрасно, задирається плюс 20 прекрасно. Тобто гра від башти. Однозначно тільки гра від башти, інших плюсів у нас немає. Швидкість горизонтального пересування прицілу 38,59 не дуже швидко. Не дуже швидко, це не катастрофа, але не дуже швидко. Заряджання гармати 8,72, при тому, що альфа 280, це ми вже обговорили, включно з ДПМом. По рухливості, давайте тепер поговоримо по рухливості. Чому я рекомендую ставити турбонагнітач? Тому що це СТ-шка і в неї маленька питома потужність. Дивіться, 14,8, при тому, що максималка вперед 51,5 і назад 20. Тобто, якщо ми поставимо турбонагнітач, то ми апнемо питому потужність десь приблизно до 16 кінських сил на тонну. Ну і максималка, відповідно, виросте на 5 вперед і на 2 чи 3 км назад. Це буде тільки в плюс, для того, щоб ми змогли набирати відповідно свою максимальну швидкість швидше і утримувати, що також не менш важливо. Швидкість повороту шасі 43,81, більш-менш нормально, але я ж кажу, питома потужність тут невисока. По скритості 12,26, нерухома машина 9,18 під час руху, стандартні показники, нічого особливого. І що у нашої машини ще є нормальне, це огляд. От огляд тут реально хороший, 400 метрів. Тобто в базі 400 метрів, ви самі усвідомлюєте бойове братерство, допайок, наприклад, якщо ви використовуєте. Це все буде апати огляд, тобто оптика тут не обов'язкова. Ну, в принципі, її нікуди буде і ставити. Це хіба жертвувати, наприклад, тим самим турбонагнітачем. Тому що ДПМ потрібно апати, потрібно, стабілізацію потрібно апати, стабілізатор потрібно. Ну і динаміку я б такий, що також би апав, тому що це як не є СТ-шка, тут великої броні немає, тільки башта буде відрикошечувати. Коротше кажучи, от таку б от збірку вам рекомендував. До речі, у кого ця машина є, можливо, ви десь її викупили, я не знаю, на аукціоні вона, по-моєму, не була в нас, це тільки на болотних серверах там таке відбувалося.
Її можна було тільки придбати T42. Хоча пишіть, я вже не пам'ятаю, як вона з'явилася в 2020 році, наскільки я пам'ятаю, ця машина з'явилася із колабою з цією хлопаків. Чи, можливо, ви більше знаєте про появу цієї машини в грі, і ви мені просто-напросто в коментарях свої знання, так скажемо, поділитеся зі мною і з усіма підписниками цього каналу. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.